Буду хвалити Господа, поки життя мого, співатиму Богові моєму, доки живу. Не надійтеся князів, на синів людських, в них нема спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою, в той день замілкнуться помисли його. Блажен, кому Бог Якова помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що сотворив небо і землю, море і все, що в них. Він береже істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників. Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а путь грішників погубить. Царюватиме Господь повік, Бог твій сила з роду в рід. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину, Слове Боже, безсмертний єси, і ізволив ради нашого спасіння воплотитися від Святої Богородиці Приснодіви Марії, непреложно ставши чоловіком, розп'ятий був, Христе Боже, смертю смерть подолав. Ти єдиний в Святій Троїці, співпрославлюваний з Отцем і Святим Духом, спаси нас, спаси нас.
Знову і знову в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Вічну Діву Марію, з всіма святими помянувши самі себе, одне одного, все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий, люблячий людей Бог наш, Тобі славу підносимо, Отцю і Сину, Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків.
Амінь. У Царстві Твоїм пом'яни нас, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Блаженні убогії духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони утішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні, спрагнені правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Нема святого, як Ти, Господи Боже мій, що підніс від Твоїх, Блаже, утвердив нас на камені сповідання Твого. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Земля вкривається ранами, коли ми зле поводимося, і гнів Твій завжди підіймається на нас, милосердний Царю, але змилуйся, Владико, над рабами Твоїми. Блаженні гнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Потряс Ти, Господи, землю і знову утвердив, караєш, милуєш неміч нашу, бажаючи твердитися нас Твоїм божественним страхом преблагим. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас, і гнатимуть та ширитимуть про вас усяку лиху славу неправдиво мене ради. Братіє, біжимо від гріха, що породжує гірку смерть, і тяжкі землетруси, і нестерпні моровиці, і Богу покаянням догодимо. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Будучи єдиною благою, старанно благай преблаге слово, щоб сьогоднішнього землетрусу гнів позбавитися, всім, Богородице Пречиста, молимося, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти вже за нікчемні повеління мучителя щодо тебе, бо Слово Боже більше за все переважало в тобі, страстотерпче.
Премудрість, станьмо побожно.
Приидите, поклонимось и припадем до Христа, Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі: Алілуя. Великого борця за тебе від вселена, страстотерпче, що ворогів перемагає, бо як Елієву подолав ти гординю, на подвиг сміливий надихнув Нестора, так святий Димитрій моли Христа Бога дарувати нам велику милість. Позбав усіх нас, Господи, тяжкого землетрусу і нестерпної моровиці наших гріхів. Змилуйся, Господи, над православними Людьми яких Ти придбав Твоєю кров'ю, Владико, і місто не віддано загибель землетрусом страшним, бо ми не маємо іншого Бога, крім Тебе, і промов тим, хто співає: я з вами, і ніхто проти вас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Освяти Твої ікони Твої, Владичице Богородице, исцеление Церкви подаются обильно, с верою и любовью приходящим до неї, тако и мою немощ посети, и душу мою помилуй, Благая, и тело исцели благодатию Твоею, Пречистая. И ныне и повсякчас и на віки віків. Амінь. Аще и море ввержена бысть святая икона Твоя, Богородице, овдовицы немогущия спастися от ворогів, но явилася еси хранительница Афона и вратарница обители Иверския, вороги устрашающая и православия в стране чтущия Тебе от всех бед и напастей избавляющая.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Яко святый еси, Боже наш, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и повсякчас на віки віків.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні.
Мир усім.
І духові твоєму.
Премудрість.
Прокимен дня. Звеселиться праведник у Господі і уповає на Нього. Звеселиться праведник у Господі і уповає на Нього.
Почуй, Боже, голос мій, коли ми молимося до Тебе. Звеселиться праведник у Господі і уповає на Нього.
Премудрість.
І послання до Тимофія святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Отже, зміцнися, сину мій, у благодаті Христом Ісусом, і що чув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які були спроможні інших навчити. Отже, терпи страждання, як добрий воїн Ісуса Христа. Ніякий воїн не зв'язує себе з ділами житейськими, щоб догодити воєводі. А якщо хто і змагається, не одержить вінка, коли <clears throat> незаконно буде змагатися. Трудящому хліборобу першому належить покуштувати плодів. Розумій, що я кажу, нехай дасть тобі Господь розуміння в усьому. Пам'ятай Господа Ісуса Христа від сімені Давидового, що воскрес із мертвих за благовістям моїм, за яке я страждаю навіть до кайданів, як злодій, але для Слова Божого немає кайданів. Тому я все терплю заради обраних, щоб і вони одержали спасіння в Христі Ісусі з вічною славою.
Мир тобі, читаючому.
І духові твоєму.
Премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя. Глас четвертий. Праведник, як фінік, зацвіте і як кедр Ливанів примножиться. Алілуя, алілуя, алілуя. Насаджені в домі Господньому, у дворах Бога нашого зацвітуть. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо, побожно вислухаємо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу вигнав Ісус біса, і той був німий, і як тільки біс вийшов, німий став говорити, і народ дивувався. Інші з них говорили: силою Вельзевула, князя бісовського, він бісов виганяє. А інші, спокушуючи, домагались од нього ознаки з неба. Але він, знаючи їх думки, сказав їм: Усяке царство, коли розділиться само по себе, запустіє, а дім на дім упаде. Коли ж і сатана розділиться сам у собі, то як устоїть його царство? А ви кажете, що я Вельзевулом виганяю бісів, а коли я виганяю бісів Вельзевулом, то сини ваші ким виганяють їх? Тим то вони будуть вам суддями. А коли я пальцем Божим виганяю бісов, то запевне прийшло до вас Царство Боже. Коли сильний, озброївшись, стереже своє оселя, то добро його і спокої. А коли дужчий від нього нападе на нього і подужає, тоді візьме в нього зброю, на яку покладається він, і роздасть свою зброю. Хто не зі мною, той проти мене, а хто не збирає зі мною, той розтрачує.
Будьмо уважні.
Будьмо уважні.
Сказав Своїм ученикам: Це заповідаю вам, що ви любили один одного. Коли світ вас ненавидить, знайте, що мене перш ніж вас зненавидів. Коли ви були з світу, то світ своє любив би. Як же ви не з світу, як я вас вибрав з світу, через те ненавидить вас світ. Пам'ятайте слово, що я сказав вам: не буває раб більший за господаря свого. Коли мене гонили, то й вас гонитимуть. Коли слово моє держали, то й ваше держатимуть, та все те, що чинитимуть вам за ім'я Моє, бо не знають пославшого мене. Коли б я не прийшов і не говорив їм, гріха не мали б вони, а тепер не мають одмовки за гріх свій. Хто мене ненавидить, той Отця мого ненавидить. Коли б я не творив серед них діл, яких інші ніхто не сотворив, то гріха не мали б, а тепер бачили і зненавиділи мене і Отця мого, але нехай справдиться слово, написане у законі, і що зненавиділи мене даремне. Коли ж прийде Утішитель, що я пошлю вам од Отця, Дух правди, який від Отця виходить, той посвідчить за мене, і ви засвідчите, бо ви спочатку зо мною.
Слава Тобі.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовимо від усієї нашої думки, від усе промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже батьків наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, через Твою велику милість, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимо за владику отця нашого, блаженнішого митрополита Єпіфанія Київського і всія України, і за владику нашого преосвященнішого єпископа Віктора, Мукачівського і Карпатського, і за всю Христу братію нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимо за богобережну Україну, боголюбивий народ, владу, військо, щоб ми прожили мирне тихе життя у всякому благочесті та чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимо за блаженних вічнопам'ятних будівничих святого храму сього і всіх раніших спочилих православних отців, матерів, сестер наших і повсюду православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимо за мирне життя, мир, здоров'я, спасіння, відвідання Боже, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, всіх благочестивих православних християн і прихожан святого храму сього.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимося Господу Богу нашому, що Щоб ти почув голос нашої молитви, молитву та благодаттю, щедротами помилуй рабів твоїх, всіх наших воїнів, які захищають Україну, всіх наших воїнів, які знаходяться в полоні, всіх наших воїнів, які знаходяться в госпіталях, в лікарнях, всіх біженців, які покинули свої домівки, єпископа Віктора, протоієрея Сергія, протоієрея Сергія, протоієрея Віктора, протоієрея Віктора, протоієрея Анатолія, протоієрея Анатолія, протоієрея Олександра, протоієрея Спиридона, протоієрея Владислава, протоієрея Віталія, протоієрея Валерія, протоієрея Владимира, протоієрея Максима, протоієрея Христиана, архімандрита Кирила, протоієрея Юрія, протоієрея Юрія, Єрея Романа, болящую Лидию семью, болящую Владимира семью, болящую Виктора семью, болящую Олену семью, болящую Любовь семью, Людмилу семью, Светлану, болящую семью, Валерия, болящую семью, Оли семью, Василия семью, Алену семью, Олег, Сандра воина семью, Ивана, Благодетель Василия семью сотрудниками, Виктора семью сотрудниками, Валерия семью сотрудниками, Петра, семью Марты, семью Віру, семью Олену, семью Сергія, семью Лариса, сотрудниками Марії, Івана, Олександра, семью Болящую, Вячеслава, семью Татьяны, Артема, семью Василия, семью Валентина, воина.
Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй.